Всім добрий день, закінчуємо розбирати задачу шостого пункту номером сорок сім. Дана система страшна, я її перепишу. Сказано, що числа x, y і z у нас додатні. І дано щось ось таке. Х квадрат плюс xy плюс y квадрат на три дорівнює двадцять п'ять. Y квадрат на три плюс z в квадраті дорівнює шістнадцять. І z квадрат плюс zx плюс х квадрат дорівнює дев'ять. Що ми розуміємо? Ну, для тих, хто з системами принаймні трішечки знайомий, стає очевидним, ну, можна трішечки тут погратись, а очевидним стає те, що цю систему алгебраїчно ми не розв'яжемо. Ніяких однорідних тут у нас не буде, букви різні, букв багато, і ні до чого ніяким чином ми не зведемо. На що треба звернути увагу? Ну, по-перше, нам навіщо сказали, що x, y, z – це додатні числа. Якщо вони додатні, значить ми розуміємо, що гіпотетично вони можуть бути певними довжинами. Тобто, чи там трикутники якісь, чи чотирикутники, тим не менш, додатні числа, це, ну, може бути натяком на те, що а, треба перейти в геометрію. Там трішечки далі ми поговоримо ще про те, що це може бути на, на інше натяком, але наразі поки що лише геометрія у нас. Що друге має кинутись в очі? Ну, друге має кинутись в очі самі формули. От перше, наприклад, це теорема косинусів. Друге – це теорема Піфагора. Третє – це знову теорема косинусів. Ну, відповідно, можна спробувати до цього якимось чином звести. Єдине що, ну або це можна сказати третє, що має кинутись в очі, для теореми косинусів отут би квадрат якось покрасивіше записати. Бачимо, що певна нехороша штука, y квадрат на три, повторюється двічі. Відповідно, перше, що я хочу тут зробити, це заміну. T дорівнює y на корінь з трьох. Тоді t квадрат – це y квадрат на три, і система набуде вигляду. Х квадрат. І так, що буде тут? Плюс. А, плюс, плюс, плюс. А що ми запишемо тут? Значить, тут буде t квадрат, а ось тут. А яким чином ми зможемо записати? Щоб о, відразу, можливо, у нас була, як з теоремою косинусів справа.
Можливо, нам таким чином буде якось приємніше це записувати. Значить, y це корінь з трьох, t, значить, тут це буде два на xt і на корінь з трьох на два. T корінь з трьох це y, два одна друга, ну це для того, щоб під теорему косинусів воно підпадало. Плюс t квадрат дорівнює двадцять п'ять. T квадрат плюс z квадрат у нас дорівнює шістнадцять. І z квадрат плюс два. Чи давайте, в принципі, якщо ми говоримо про теорему косинусів, може отут відразу мінус запишу. Ну, зрозуміло, що там відповідні кути тупі, ну, можливо, комусь так буде зручніше. Значить, тут zx на мінус одну другу плюс х квадрат, і це дорівнює дев'ять. І так, ну, давайте тепер ми спробуємо сконструювати таку штуку. А є навіть збірники нетипових задач з геометрії, або я зараз назву не скажу, але є окремі прям збірники, де розглядають геометричні задачі, ну точніше як геометричні, алгебраїчні задачі, типу систем, рівнянь, нерівностей, які розв'язуються саме геометрично. Там багато досить мотивів, ну, власне, це одна з них. Давайте спробуємо це тепер якимось чином сконструювати. Ну і найчастіше питання, а як це записати? Ну, давайте почнемо щось робити. Числа z, y і x у нас додатні, до речі, t отут тоді також додатнє. Значить, можна спробувати якимось чином щось зробити. Ну, давайте почнемо з теорем Піфагора. Давайте від точки О, від точки О, ось вона точка О, відкладемо, відкладемо О А і О Б, так? Що? І так, що я хочу? Ну, якщо мені треба, щоб оця теорема Піфагора працювала, да, значить, по-перше, між ними кут має бути прямий. Обов'язково. Да, ну, а по-друге, одна довжина, наприклад, T, друга довжина Z. Так що О А в нас дорівнює T, до речі, точку О не проставив. О Б в нас дорівнює Z, і кут Б О А дорівнює дев'яносто градусів. А тоді А Б з трикутника А О Б або А Б квадрат, давайте, це буде t квадрат плюс z квадрат. T квадрат плюс z квадрат. І воно має дорівнювати чотири за нашою умовою два. І так, ой, тільки чого я тут два написав. Воно має дорівнювати чотири. І так, добре. Йдемо далі. Друге. Тут, перш ніж продовжувати, я на цьому етапі хочу звернути увагу на те, що від нас взагалі хочуть. А від нас хочуть знайти значення виразу, тобто не змінні, не просто систему розв'язати, а знайти значення от такого виразу. Давайте я літеру F позначу, значить xy плюс два y z плюс три ікс зет. Ну, це, типу, взагалі не алгебраїчна історія. В алгебрі нас зазвичай просять просто розв'язати систему, тобто знайти самі змінні, а не якусь штуку. Ну, давайте подумаємо про природу. Якщо ми вже заговорили про геометричний аспект, на що це схоже? Це схоже на площі. Просто площі відповідних трикутників. Ну, відповідно, ми розуміємо, що, звичайно, в таких задачах є деякий елемент мистецтва, скажімо так. Тобто трішечки не так підібрати числа, і задача ця не розв'яжеться. Тому, ну, скоріш за все, має щось тут красиве відбутись. Чи воно там це в одну пряму якось вишукається, чи в один трикутник, ну, подивимось. Так, продовжуємо. Що у нас тоді йде далі? Ну, давайте, наприклад, поговоримо про перше. Значить, що ми розуміємо? Корінь з трьох на два – це косінус кута в тридцять градусів, з мінусом це сто п'ятдесят. І сторони ікс те. Значить, треба, щоб О А відрізок фігурував в нашому трикутнику. І ось, наприклад, з точки О під кутом сто п'ятдесят градусів я відкладаю відрізок О С. І так, значить, знову ж таки, від точки О відкладемо, відкладемо оце так, що? Значить, по-перше, що мене цікавить? Ну, по-перше, що саме ось оце має довжину х, а кут О А С у нас дорівнює сто п'ятдесят градусів. І так, тоді Тоді О С квадрат з відповідного трикутника, а оце за теоремою косинусів, це що таке t квадрат, х квадрат, і що там виходить два ікс те на мінус корінь з трьох на два. Тобто якраз наше перше рівняння. Тобто в силу першого рівняння, я не буду переписувати все ось це, те, що тут написано, це двадцять п'ять. Так, а до речі, отут в квадраті воно шістнадцять, да? В квадраті воно шістнадцять. В квадраті шістнадцять. Да, отут в квадраті двадцять п'ять, значить просто оце це буде п'ять. Добре. Що ми розуміємо? А для того, щоб утворився трикутник, ну отут Z і X у нас відрізочки вже відкладені, між ними отут кут має бути сто двадцять градусів. Давайте подивимось. У нас ось цей кут весь триста шістдесят. дев'яносто і сто п'ятдесят ми вже відклали. Залишилось рівно сто двадцять. Значить, трикутник О Б С автоматично задовільняє ось це, тільки що я його другим підписав, третє рівняння нашої системи. І так, що ми тоді тут скажемо? Третє тоді це трикутничок Б О С. Що ми розуміємо? Що Б С в квадраті у нас дорівнює чому? Z квадрат мінус два зет ікс на мінус одну другу. Да? Тому що в цьому трикутнику ми розуміємо, що кут Б О С у нас сто двадцять градусів. Е, і плюс х квадрат. І, враховуючи рівняння три, це дев'ять. Тобто саме Б С це три. І так, що ми отримали? Ми отримали трикутник А Б С зі сторонами три, чотири, п'ять. Зрозуміло, що це прямокутний трикутник. І так, чим це нам допомагає? Ну, треба тепер повернутися до того, що в нас взагалі питали. Нас питали значення ось такої штуки F. F у нас це ікс ігрек плюс два ігрек зет плюс три ікс зет. Давайте подивимось. Ну, якщо ми повернемось на назад, да, трішечки. Що таке оце y у нас? Ну, y це t корінь з трьох. Тобто це корінь з трьох ікс те плюс два корінь з трьох tz плюс три ікс на z. І так, це в нас дорівнює.
І тепер давайте ми запишемо, чому у нас таким чином дорівнює значення цього виразу. І так, що таке корінь з трьох ікс те? Ну, ікс те у нас фігурує в записі ось цієї площі, да? одна друга ікс те на синус сто п'ятдесят градусів. Ось це у нас, власне, площа трикутника А О С. Так, ось це, до речі, також одна друга. Так? Тобто ікс те це виходить що таке? Це чотири таких площі. Значить, це буде корінь з трьох на чотири площі трикутника А О С. Йдемо далі. Порахувати ми це, до речі, на даному етапі не можемо, тому що ми ж ікс те не знаємо. Які це там змінні, які вони значення бувають, невідомо. Що таке Т З? Ну, Т З це взагалі чудово, це прямокутний трикутник. Значить, Z на T це дві ось таких площі. Значить, це два корінь з трьох на дві площі трикутника А О Б. І що таке ікс зет? Ну, ікс зет це виходить, в ось цій площі фігурує. Це одна друга ікс зет на корінь з трьох на два. А значить, отут це буде виходить як? Це буде три на чотири на корінь з трьох площі трикутника Б О С. І так, давайте збирати подібні. Що ми розуміємо? чотири корінь з трьох, чотири корінь з трьох, чотири корінь з трьох. чотири корінь з трьох можна винести за дужку. В дужках залишається площа трикутника А О С плюс площа трикутника А О Б плюс площа трикутника Б О С. А ці три трикутнички разом утворюють трикутник А Б С. Тобто це чотири корінь з трьох площа трикутника А Б С. Ну, а так як трикутник А Б С є прямокутним, я це зараз доводити не буду. Ну, вибачте, це олімпіадна задача. Якщо ця єгипетська трійка три, чотири, п'ять комусь невідома, то можна за оберненою теоремою Піфагора або просто за теоремою Піфагора, якщо її е, формулювати як тоді, тільки тоді. Ну, тобто ви просто доводите, що три в квадраті плюс чотири в квадраті це п'ять в квадраті, відповідно, кут є прямий, ну, а значить, відповідна площа. Це що таке? Це буде одна друга, ну, на добуток катетів. три на чотири. І так, чотири корінь з трьох на шість це двадцять чотири корінь трьох.
Ось така чудова задача. А значить, вони чимось схожі на нерівності, які ми доводили, мені здається, в третьому пункті. Там нерівності і рівняння були на теорему косинусів. От, власне, ідея така сама, тільки ця задача, вона вже більш громістка, тому що в третьому пункті ми там використовували одну якусь побудову, там трикутники, у нас точка рухалась з координатою х. А в даному випадку, ну, тут треба було багатенько відрізочків відкласти, і бачите, як воно красиво співпало. Красиво співпало, що отут кут, а, сумарна градусна міра кута це триста шістдесят, відповідно, це внутрішня точка. А далі ось цей вираз, його не дарма ось таким підібрали, що чотири корінь з трьох тут винеслось, воно інакше не могло бути. Якщо б воно не винеслось, ми просто б цю задачу не розв'язали. Ну просто ніяк. Ну а так, і системка натякала на теорему Піфагора і теорему косинусів, і ось це значення було якимось чином, ну хоча я навіть його і не аналізував на початку, тому що взагалі це дуже страшно на нього навіть дивитись. А потім, коли мова про трикутники зайшла, вже зрозуміло, що це там і на площу трішечки схоже, трішечки переписали, погрупували, ну і отримали, що задача просто звелась до обчислення площі прямокутного трикутника, причому всім добре відомого зі сторонами три, чотири, п'ять. Таким чином, шостий пункт ми з вами повністю розібрали. Всім дякую за перегляд.